І тут ні сліз, ні відчаю не треба, і тут не треба страху і ниття. Живе лиш той, хто не живе для себе, хто для других виборює життя. Вічно живим героям російсько-української війни присвячується. Іван Якубовський народився 15 березня 1985 року у Хмельницькому. Навчався у ЗОШ номер 22 Хмельницькому професійному ліцеї номер 8. У 2005 році проходив строкову службу у Луганську. У 2024 році мобілізований до лав Національної гвардії України. Загинув 20 січня 2025 року на Донеччині.
Хто ж знав, що вдома завжди спокійний і тихий Іванко стане воїном? Коли залишався в кімнаті один, так тихенько грався, що мамі часом здавалося, дитина спить. А от на футболі проявляв енергійність. У цей вид спорту був закоханий із дитинства.
Любив дуже футбол, любив дуже. Колись, оце як була перестройка, не було тих журналів, він кожен раз бігав на почту, заказував. Забирав, читав, ходив на футбол постійно. Ходив на футбол, теж було таке, що він говорив, каже: "Мам, я не знаю, як хлопці курять, да? Ну, це ж треба бігати". Типу такого мечтав, звісно, що десь буде далі футбол грати.
Батьки виховували Івана чесним, ввічливим, порядним.
Я ніколи не чула, щоб він переді мною заматюкався, от як є, да, діти такі. Він завжди, як то, якщо кудись йшов, він завжди мені говорив, то не було такого пережиття в мене, да, що от десь пішов і немає. Да. Батько заболів, виходить, був. Тоді теж перестройка була. На заводі він робив, але коли заслаб, вже ніби був на больничному, потім ще йому групу дали. Батькові ніби цей. То ми вдома і сиділи, шили от то время, коли роботи не було, бо в мене фабрика взуттєва стояла, без роботи ми були.
То ми сиділи вдома, шили, і так само Ваня сидів, шив, помагав.
Іван Якубовський був справжнім другом, надійним і веселим. Понад 3 десятки років товаришував з Вадимом Ціпком. З 7 років разом грали у футбольній команді ДФК «Поділля», а потім виявилося, що хлопці ще й мають бабусь в одному селі Олександрівка.
У нас компанія велика була. Ми відпочивали, крім футбола, це у нас був відпочинок рибалка, палатки, костри, дівчата. Також ми багато часу проводили літом, щоб заробити кошти, ми збирали яблука. От, спочатку, правда, в магазині напишемося, а потім <laughs> збираємо яблука, щоб віддавати ці кошти. Тобто ми просипалися, там допомагали бабусям, дідусям, цілий день нас нема, тобто ми в Ваньки вдома.
І скільки ще було цікавих пригод і випадків за роки дружби.
У нас був випадок, ми колись захотіли жареної картоплі і захотіли грибів, якраз сезон грибів. Ну, ніхто ж в грибах в нас не розбирається, але ми пішли збирати гриби. А якраз там збирали всі наші бабусі, матусі, ну і ми окремо пішли. Ну, довольні пакет грибів назбирали. А підходимо до моєї мами, ще хтось був, хтось з мамою. А в них нічого нема. Каже, а що ви там вже назбирали? Ми кажемо, так. Каже, ну то викидайте, іначе ви потравитеся. Ну так ми поняли, що грибів нам сьогодні не світить. І взагалі у нас компанія була така, що допомагали один одному. Навіть садили картоплі, копали картоплі на городі. Тобто у нас кучка там була. Да? В дитинстві ми всі шалапути були, а вже коли підросли, то вже стали більш відповідальні, тому що життя воно коригує, сімейне життя коригує, доросле життя коригує. Все показало те, що Ваня пішов на військову службу захищати батьківщину. Тобто тут все, тут далі я не можу нічого коментувати про його серйозність в житті.
З клубу дуже пізно приходили, і завжди хто на чунгачі буде, хто корову перший буде доїти. Він з 11 років доїв корову. Якби, і ми так зранку проснулися, пограли, все, хто це, або він, або я спати і далі. Він мені кум, він хрестив мого старшого хлопця, ну, старшу дитину.
Все життя разом із братом. Він, хоч і молодший, зате кремезний і високий, завжди був сестрі захисником, надійним плечем.
Жили, жили так, як в одному будинку, кожного дня бачилися, кожного дня чи через день полюбе хтось до кого заходив, вечеряти могли разом. Так само, коли з Юлією вони познайомилися, вони теж в нас постійно, або ми в них, або вони в нас.
Працювала я в магазині.
На Зарічанській, навпроти будинку, де жив Ваня. І він був постійним відвідувачем. Прийшов ввечері, ніби як звичайний покупець, як завжди, як всі, скупився. Я, як зазвичай, як і всім клієнтам, відповіла, що гарного вечора, до побачення. На що він мені відповів, що дякую, але, напевно, до зустрічі.
Тоді Івану Якубовському якраз мало виповнитися 33 роки. З тих пір із дружиною Юлею не розлучалися.
Його золоті очі такі, я не знаю. Вони в нього були дуже голубі, глибокі. Ми жили одним днем. Я кажу так, як є. Ми ніколи не відкладали нічого на завтра. От мали змогу, до прикладу, поїхати сьогодні до моєї бабусі їхали, мали змогу поїхати до нього в село їхали, мали змогу там поїхати до тьоті, до дяді. Ми завжди якось старалися, ну, от жити, не сидіти на місці. Навіть якщо там з вечора щось там не поладилось, не зійшлися там з думкою, як то кажуть. Зранку ми виходили з дому, обнявши і поцілувавши один одного. По-другому не було.
Подарунок долі – народження доньки Єви. Росте такою ж доброю і веселою, як татко. Так само добре знає математику.
Завжди її на гаргошках носив. Вона практично землі не торкалася, можна сказати, там, грубо говоря, до 4 років. Її все на руках. Я розумію, що його продовження воно є. Я вдячна Богу, що я народила свою доньку саме від нього, тому що я бачу, що в неї буде такий самий добрий характер, як в нього, тому що він був дуже добрячий.
Не відчимом, а справжнім татом Івана Якубовського вважає і 14-річний син Максим, якого з дружиною Юлею виховували з 7 років.
Для мене він був близькою людиною. Він мені замінив мого батька, який мене покинув. Завжди був веселий, завжди підтримував мене. З уроками допомагав зі всім. Як я в школу робив таку рамочку для фоток, як він мені їх допомагав випилювати і розмальовувати. Любив, щоб ми гуляли. Я, Єва, мама. І він з нами гуляв, ми всі гуляли по парку, по Хмельницькому.
У нас були традиції, ми ложили дітей спати і ходили на набережну гуляти. <laughs> Так, втікали від усього вдвох.
На добробут сім'ї Іван Якубовський заробляв спершу на взуттєвій фабриці, потім був директором магазину з продажу будівельних матеріалів. Все складалося добре, якби не війна. У серпні 2024 року його мобілізували до лав Національної гвардії України. Був у складі стрілецького батальйону з охорони та оборони об'єктів військової частини А-3053.
Звідти його відправили в частину 3057 Кам'янець-Подільський. Він там більшу частину служби своєї він проводив там. Звідти його вже відправили на навчання в Італію. З Італії він присилав фото, де він стоїть біля моря. Казав: мамусь, коли все буде добре, закінчиться війна, ми обов'язково тут сфоткаємось всі разом. Каже, ми приїдемо сюди на це море. Каже, тут дуже красиво.
Після навчання захисника направили на фронт у Краматорськ.
Він перед тим, як мав їхати, я йому написала: "Я тебе, братику, люблю", маленьку записочку, і в куртці сховав. Потім пише: "Знайшов, типу, я тебе теж дуже люблю".
Новий рік у нас з дітьми був найжахливіший, тому що він вийшов тоді на позицію, і ми сиділи так з дітьми, чекали того дзвінка. І у нас Новий рік почався 7 числа зранку, коли ми почули його голос. Коли він позвонив і сказав: мамусь, з Новим роком, по цьому діток.
Бо було колись таке, я кажу: "Вань, що ти не позвонив?" Він каже: "Мам, ти бійся тоді, коли хтось позвонить. А якщо я не дзвоню, значить, в мене все добре". І щось я отак, ну, якось так він тоді так до мене сказав. А потім я вже поняла, да, от, що хтось позвонить, да, що якщо щось случиться, то значить хтось позвонить, да. А допустимо, не він.
З військкомату про загибель Івана Якубовського сповістили дружині Юлії. Дата смерті героя – 20 січня 2025 року. Сталося це у населеному пункті Нью-Йорк на Донеччині.
Коли вони відходили, почався дуже, дуже тяжкий артилерійський обстріл. Вони ще там розставляли протитанкові міни, розтягували колючі дроти. І вже коли їх мали міняти хлопці, виходить, що двоє з їх було там взагалі троє на позиції. І двоє побігло вперед, а Ваня йшов ззаді них. Почався той артилерійський обстріл, і в нього було таке поранення несуміжне, як то кажуть, з життям. Йому потрапили саме в живіт і в ногу. Сказали, що він був живий від 7 до 11 хвилин, щось таке. Коли я кажу, чи він щось хоча б сказав, то він каже, що він єдине, що крикнув, це: пацани, дайте води. Ну, тобто він, ну, це єдине, що він встиг. І коли він кричав, що пацани, дайте води, Надлетів ворожий дрон і, можна сказати, добили. Через це ми змушені були ховати його в закритому гробу, тому що голови не було.
Дуже не вистачає, щоб він у двері ті постукав, зайшов, спитався, що, як ви там. Він завжди до дітей заходив, завжди, ну, до моїх завжди там щось їм приносив і казав, я на 2 секунди, все, я побіг, ти не маєш коли. Я так само вдома працювала. Чи там приходив, все, не вистачає.
І я все мав його набрати, думаю, наберу, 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 наберу. І, на жаль, я його не встиг набрати. На жаль. І це мені дало певний урок життя, що потрібно цінувати той момент і знаходити час для близьких людей.
За ним скучаю, люблю його.
Це, мабуть, перших 2 місяці після його загибелі. Я мала необережність сказати такі слова, як доця, всі ми потім зустрінемося, колись ми всі будемо на небі, ми всі колись помремо. І вона, ну, я неправильно, можна сказати, їй донесла цю інформацію. І вона дуже довго ходила і мене запитувала: мама, коли ми вже помремо, я хочу побачити папу. Це було найважче вже потім донести вже їй трошки по-інакшому і пояснити, що це буде колись, а не зараз, і не тоді, коли ми цього схочемо.
39-річним героєм запам'ятають Івана Якубовського рідні і близькі. Вічним сном захисник спить на Хмельницькій алеї Слави. Посмертно він став почесним громадянином Хмельницької міської територіальної громади. Вічна пам'ять і слава герою.